Шановний пане президенте, будь ласка, благаю вас, зверніться до нації з проханням про молитву. Благаю вас, пане президенте, ну скільки можна покладатися тільки на зброю, тільки на гроші, тільки на Америку, тільки на масонів, на мальфарів, на ще щось, окрім Бога Ізраїлєва, окрім того самого Ісуса Христа, який може все, який весь цей всесвіт зробив. Хіба Він не в змозі допомогти нам набагато краще, ніж це думаєте ви чи ваші помічники? Не знаю, як це максимально коректно сказати у теперішній ситуації, як на фронті, так і в тилу, але я вам кажу, пане президенте, будь ласка, зверніться до нації з закликом до молитви, до того самого Ісуса Христа, який може зробити за добу, за годину, за хвилину такі великі дива для України, які вам і не снилися, які нам не снилися. Хіба не кажуть на Западі «Слава Ісусу Христу»? Так от, слава Ісусу Христу, коли почне волати Україна, тоді закінчиться ця війна.